Споживчого попиту. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, зараз на прямому зв'язку. Пане Іване, доброго вам ранку.
Доброго ранку, пані Тетяна. Вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Так, вітаю вас. Ми, звичайно, можемо говорити і прогнозувати 26-27 рік, але ж хочеться прожити зараз рік 25-й. Тобто зростання ВВП залишається стриманим. Давайте от прямо просто брати формулювання Національного банку. Це термін економічний, що він означає? Стримане зростання.
Ну, це дійсно обережний термін. Тобто, коли є така підвищена невизначеність, в Україні вона взагалі зрозуміла через повномасштабну війну, але слід зрозуміти, що ми не одні в цьому світі. І якщо подивитись, ось всі прогнози провідних інституцій, а зазвичай квітень – це той місяць, коли вони робляться, то майже всі вони, принаймні основні прогнози, вони зараз йдуть на погіршення. Побільше навіть ось нещодавній прогноз Світової організації торгівлі щодо, власне, торгівлі в світі. І якщо раніше казали, що там може бути зростання, то вже останній прогноз очікують на 0,2 падіння світової торгівлі і дещо менші обсяги зростання світового ВВП саме через те, що ось ця політика Трампа щодо запровадження високих мит, щодо відтермінування, потім невідтермінування по певним країнам і позиціям, це все призводить до того, що зараз ось останні тижні склалася ця тенденція до погіршення всіх прогнозів, і Національний банк України, він не може, як то кажуть, не йти в цій канві. Відповідно, зараз говорять про те, що буде зростання менше. Але зрозуміло, що окрім власне світових тенденцій, ми маємо українські тенденції, ми маємо триваючу повномасштабну війну, ми маємо постійні ризики, які існують для громадян України, для підприємств України. І тому, власне, Національний банк, він, як на мене, і зробив цей прогноз. Але, знаєте, те, що є повільніші темпи, це не означає, що нема зростання, і це важливо. Тому що воно буде, єдине, що воно буде менше, ніж очікувалось в цьому році, але все одно воно буде. І це важливо, тому що ми також постійно порівнюємо себе з країною-агресором, а ось там якраз починають вже все частіше використовувати слово рецесія, тобто скорочення. Ось цього скорочення у нас нема.
Цього скорочення у нас нема. Ми водночас, зрозуміло, зранку про економіку говорити не те, що складно, але Великдень вчора показав, що абсолютно добробут у всіх на рівні, тому що люди несли до церков святити найкраще, і ти міг подивитися і поміряти кожним конкретним кошиком рівень цього добробуту. Між тим, ми говоримо з вами про рецесію, ми говоримо з вами і про інфляцію водночас. Давайте, пане Іване, Це буде відбиватися, ясно, що в нашій культурі, наприклад, їсти добре, але на яких речах це буде відбиватися? Оця нестача грошей і зростання цін.
Ну, насамперед, я думаю, що на імпортованих товарах, тобто ми повинні зрозуміти, що все ж таки так, ми бачимо, до речі, позитивні для гривні тенденції в контексті долара, але все ж таки для нас основні партнери – це Китай та Європейський Союз, а все, що пов'язано з Європейським Союзом, це євро, ціни в євро. Євро, воно навпаки, скажімо так, курс щодо гривні збільшується ця цифра, тобто ми бачимо, що якщо, повторюсь, по долару відчуття покращення позиції, то по євро якраз вони стають трошки гіршими, а товари купуємо в Європі, відповідно, все, що імпортується з Європейського Союзу, то ціни можуть стати більшими. Але, знову ж таки, будемо дивитись на обсяги того, яка буде динаміка і що буде взагалі з товарною пропозицією. Бо, знаєте, значною мірою ціни ж формуються тим, наскільки є чи нема тих чи інших товарів. І, відповідно, зараз, коли, ну, поки що не можу сказати, що у нас є якась суттєва нестача, тобто, ну, не буде обвального, скажімо так, зростання цін, тим не менше, воно певною мірою буде відбуватись. Єдине, давайте зараз пройде ось пасхальний тиждень, він пройшов, наступний буде поминальний тиждень, коли за традицією громадяни їздять на кладовища, згадують своїх рідних і кого нема з нами, але потім після цього буде трохи знижено попит на різні товари, включаючи продовольчі, і відповідно, як на мене, це пригальмує інфляцію також. Тобто ось через тиждень-два, думаю, що показники інфляції вони будуть меншими, просто тому що буде менше попит, і відповідно ціни не будуть зростати.
Пане Іване, ще одне питання газове, тому що Reuters пише про те, що внаслідок ударів по критичній інфраструктурі газовий видобуток, ну це ми теж обговорили з вами в ефірі, скоротився на 40%. Росіяни прицільно б'ють по газових сховищах. І от тут Україна де буде брати кошти на новий опалювальний сезон? Тому що зрозуміло, що ми маємо більше, мусимо більше імпортувати, а це ж додатковий тиск на бюджет.
Безумовно, це додатковий тиск, тобто слід постійно підтримувати гарні стосунки з партнерами, хто лишився, тому що ми всі бачимо, що з Сполученими Штатами Америки зараз не все так добре, але, знаєте, і в закордонних етерах постійно повторюю, що, знаєте, не лише США підтримують Україну, Україна підтримує ЄС, Велика Британія, Японія, Південна Корея, Канада, Австралія, Нова Зеландія, тобто ось вам великий перелік країн, які не останні економіки в світі і які підтримують Україну елементарно, тому що кожна з них вбачає свої власні інтереси в цьому процесі. І насамперед країни Європейського Союзу, які розуміють, що у разі поразки України в війні вони будуть наступними жертвами цієї війни. Вони ж не хочуть, щоб війна прийшла до них додому. Ось вам, будь ласка, аргумент підтримувати не лише військову Україну, а також економічно, щоб економічна Україна трималась. І ось тут на питання, де ці гроші можуть взятись, ну, знаєте, я згадую навіть 2024 рік, січень місяць, коли український бюджет значною мірою пройшов його через одну країну, яка нам в той місяць допомагала, це була Японія. Ось я думаю, що і зараз.
Зрозуміло, зрозуміло. Пане Іване, тоді поставимо крапку, тому що ще одну тему маємо встигнути обговорити. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на зв'язку. Зараз.